Що ж, з нами головний тренер команди «Aurora-Clust» Євген Задорожній. Дуже багато емоцій. Пане Євгене, хотілося пару слів про гру сказати насамперед, від вас почути.
Ну, котру гру нам не вдаються останні миті гри. Будемо розбиратись, чому так стається. Щось міняти потрібно, тому що маємо гарно по рахунку, але в кінці ми десь не дограємо, тому так і стається з нами.
Жень, Євгене, ви сказали, що два матчі ви втрачаєте на останніх секундах. Можливо, якась специфіка вирахувалася, чи команда просто десь втрачає концентрацію на останніх секундах?
Ми ще дуже молода команда, тому нам недостатньо тих матчів, які ми зіграли. Я думаю, що це з плином часу прийде до нас.
Скажіть, будь ласка, бойові 2-2 у Львові, бойові 2-2 сьогодні у Києві. Чи варті команди один одну?
Я думаю, що дуже гарні команди, дуже хороші суперники, гарна гра. Я думаю, що і по результату так, рівна гра була.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, дуже багато травмованих, команда страждає зараз, можна сказати, дефіцит гравців. Чи готується якась ротація і вплив команди, щоб у вас вистачило хоча б гравців на всі три кола і плей-офф? Сподіваюсь, плей-офф теж.
Ну, в такому ритмі граємо і знову ж йдемо на високому місці, тому є і багато травмованих. Це все від боротьби, ту, яку ми даємо. Я гадаю, що і хочу, щоб вони найскоріше відновилися, але на все потрібен час.
Дякую вам. Дякую.